Доброго дня, Д Т П, перехрестя Липинського Промислова на самому світлофорі в сторону кільця Богдана Хмельницького.
Пане Олександр, посвідчіть реєстрацію.
Дві машини, Янучка від автосалону «Форд», оминайте, поліції немає.
Страховку мені покажіть. А що ви в таксі працюєте, не маєте ніяких тих ознак, що ви таксі? Я тому до вас і підійшов, що ви... Ну, має бути згідно чинного законодавства. У вас постанова за страховку.
Чинного законодавства немає. Ви смотрите.
За яке число та постанова?
А, нет, это не то.
Я думав, що я сьогодні виписував, то вже...
Не, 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 то не просто.
Кажете, таксі працюєте, да? А ліцензію маєте на, на, на перевезення пасажирів від вашої фірми?
Яке лице?
Кож... Якщо ви здійснюєте діяльність в режимі таксі, ви маєте мати ліцензію. Ваша фірма має надати вам ліцензію на право перевезення пасажирів.
Еще не получил.
Ще не отримали, а коли, а коли обіцяють?
Пане водій, ми будемо змушені інформувати відповідні органи, які цим займаються. До речі, представники цих органів присутні прямо тут.
Та я не роблю на таксі. Які таксі? Я просто говорю, що таксі. Я знайому привіз, знаєте.
Алло, добрий день, прошу пана. Це транспортна інспекція, мене звати.
Я зно, знайомому привіз, вот.
А от
Пане водій,
Я знайомому привіз.
Ні, я їхав як.
Понимаете, то вы...
Я їхав як в таксі, я визвав Яндекс-таксі.
А оплатили ви за проїзд?
Як?
Да, да, купив.
Як вас звати?
шістдесят гривень.
шістдесят гривень оплата.
Прошу вас прослідувати за мною транспортний засіб.
Дали сто гривень, сто роздачі.
А чё?
Ми напишемо на вас адмінпротокол про порушення законодавства за відсутність ліцензії.
Какие административные?
пане Алексян, Алексян, Алекс, Олександр, дивіться, якщо ви працюєте в таксі, якщо ви працюєте, ну мені, ну, ви маєте мати ліцензію.
Да. Я понимаю, да.
Тимчасовий талон маєте хоча б від тої фірми?
Понимаю.
Не маєте. Тут хоч
Це порушення статті сто шістдесят четвертої частині першої.
дивіться, телефон.
Цим займаються колеги з... Інша служба, ну не колеги, скажу, інша служба. Не служба сто три, а транспортна інспекція.
Укртрансбезпека. Заглушіть машину, зараз посидьте, ми тут вас запросимо.
Ну дайте документы мне обратно.
Пройдіть, будь ласка, з ними.
Я никуда не иду, дайте мне документы.
Пане, пане водій, пройдіть, будь ласка.
Ну дайте мне документы, я чекаю, да, дайте
Так,
Це я Андрій.
мне документы.
Пане водій, зараз.
так ми можемо написати з тих документів.
Ну добре, ну машину посадить, понимаете?
Просто будемо тримати контакт зі мною, якщо собі.
Ну, я понимаю, что это подстава, понимаешь?
Скажи мені
Я это понимаю, что подстава. Да.
Пане, ну я що? Підстава чи що? Я ж не підстава.
Не, ну понятно, что это подстава, понимаете или нет?
Я виконую закон. Як прізвище?
Ну,
Я
Пане водій, вийдіть з автомобіля, пройдіть з нами, будь ласка. Можете передзвонити вашому, ваше право, проконсультуватися з юристом, медичну допомогу.
Дайте мне документы.
Пане водій, зараз ми перевіримо і по базі, і вам повернемо.
Ну проверяйте, пожалуйста, вот документы, вот я, вот машина, понимаете или нет?
Давай, давайте зараз, я, я особа, яка